Ми бачимо поліцейського офіцера щодня. Він завжди поруч з нами і готовий допомогти. До нього можна звернутися напряму, і він завжди реагує швидко.
Вже не вперше ми в Михайло-Лукашівській громаді впроваджуємо завдяки активній позиції голови громади, її підтримки, засоби створення безпекового середовища. Це і поліцейський офіцер громади, це і безпечний простір. Зараз відеоспостереження. Відеоспостереження – це наші очі. Там, де ми профілактуємо, там не скоюються правопорушення.
Завдяки офіцеру громади Корнету Андрію Миколайовичу було встановлено відеокамери, які направлені на цей дитячий майданчик. І я, як мама, тепер можу спокійно сказати, що мої діти під наглядом. Хочу відмітити, у нас поставлені чоловічки на пішохідному переході. Наприклад, діти ж переходять як до школи йдуть, і магазини в нас на одному краю дороги, на іншому. І тепер у нас завдяки чоловічкам, я думаю, наші водії звертають увагу, що потрібно швидкість збросити.
Я добре знаю територію громади та її жителів, тому постійно аналізую місця, які потребують уваги чи покращення. Проаналізувавши проблему гендерно зумовленого насильства, я звернувся до голови громади з листом, у якому зазначив існуючу проблему та шляхи її вирішення. Лист був розглянутий на сесії та прийнято рішення про практичну реалізацію даного проєкту. Відкритий громадський центр захисту.
Відкритий центр громадського захисту став не просто будівлею чи адресою, а став живим людяним простором підтримки, відновлення та сили. Ми, як громада, щодня зустрічаємося з новими реаліями, з реаліями війни, втрати, психологічного виснаження і потреби, саме головне, у взаємопідтримці. І саме в таких умовах особливо важливо мати те місце, де людину почують, зрозуміють, де можна просто побути не одному, де можна побути у безпеці.